Ви дивитеся Суспільне Крим. Підписуйтеся на Суспільне Крим у соцмережах.
Мінус чотири. Як Україна за ніч уразила російські кораблі і що ці втрати означатимуть для окупантів. Циркони з Криму. Скільки вибухівки несе російська гіперзвукова ракета та яку відстань може долати.
У ніч проти двадцять четвертого березня в окупованому Севастополі пролунали потужні вибухи. На ранок Сили оборони підтвердили ураження декількох об'єктів інфраструктури Чорноморського флоту Росії, а також великих десантних кораблів «Ямал» та «Азов». За словами речника військово-морських сил Дмитра Плетенчука, ці судна окупанти використовували для логістики.
Це досить великі кораблі, які мають вантажопідйомність відповідну, які можуть забезпечити вирішення проблем з доставкою військових вантажів, наприклад, з, з материкової частини так званої Російської Федерації до того самого Криму, або між військово-морськими базами, наприклад, Новоросійськ і Севастополь.
У розвідці уточнили, Сили оборони атакували тринадцятий судноремонтний завод росіян у Севастополі. Пришвартований там корабель «Ямал» має критичні пошкодження. Пробоїна у верхній палубі зумовила крен на правий борт. Окупанти відкачували з нього воду. До слова, саме «Ямал» брав участь в окупації Криму, а з дві тисячі сімнадцятого по дві тисячі двадцять третій рік стояв на ремонті. Вже наступного дня у ве ем ес повідомили про ураження третього корабля. Це розвідувальний «Іван Хурс», який теж ремонтувався.
Це корабель радіо і радіоелектронної розвідки. Ну, йому не повезло, що він стояв в заводі поруч з цими е, лаханями. Він е, півроку приблизно назад отримав бочину від нашого морського дрону. Літаків-розвідників, вони висвітлюють радіоелектронну обстановку, тобто підслуховують, ну, в прямому сенсі слова. Сидять там, е, сиділи бойці в лопухах, в наушниках, от, і слухали перемовини наших, і не тільки наших військових. Ну, все він довго ще слухати не буде.
Тієї ж ночі, двадцять четвертого березня, Сили оборони завдали удару ракетним комплексом «Нептун» по кораблю «Костянтин Ольшанський». Відмінність від попередніх суден – цей десантний корабель український. Його росіяни захопили у березні дві тисячі чотирнадцятого під час окупації Криму. Це найбільший великий десантний корабель в українських ве ем ес.
Водотонажність майже дві тисячі дев'ятсот тонн, може брати на борт десять танків до батальйону морських піхотинців. Крім цього, корабель має систему вогневої підтримки десанту. Це щось на, на кшталт граду, реактив, реактивної системи, які стріляють по курсу На три залпи розрахована.
Дістався Ольшанський Україні у спадок після розпаду Союзу, модернізований за незалежності у дві тисячі одинадцятому. На ньому евакуювали українців з Лівії та Сирії, де відбувалися військові дії. У березні чотирнадцятого корабель стояв на рейді озера Донузлав разом із десантним кораблем «Кіровоград», тральщиками Чернігів, Черкаси та Генічеськ. Українські кораблі росіяни спершу заблокували, потім захопили. Найдовше три тижні протрималися моряки з Костянтина Ольшанського. Це відео два десятки вірних присязі моряків з Ольшанського записали напередодні озброєного штурму росіян двадцять четвертого березня.
На ньому було, ну, як я казав, двадцять осіб, офіцерів. До В Д К підійшли аж три десантних катери противника, на яких було, за, за деякими даними, до двохсот морських піхотинців, десятикратна перевага. Перед тим, як, як покинути корабель, наші моряки урочисто спустили прапор, забрали його з собою, український прапор, і вивели з ладу машини корабля. І тому окупантам довелося тягнути В Д К до причалу на буксирі.
У жовтні чотирнадцятого окупанти перемістили В Д К Костянтин Ольшанський у Севастополь. Під час широкомасштабного вторгнення за допомогою великих десантних кораблів росіяни планували захопити Одесу. Та після того, як Сили оборони України посунули окупаційний флот до Криму, на В Д К покладали інші завдання – перевозити вантажі, зокрема боєприпаси. Після низки успішних операцій із ураження великих десантних кораблів росіян окупанти вирішили відновити Ольшанський, зокрема з деталей від Мінська, підбитого силами оборони торік у вересні, каже військовий експерт.
Весь розворочений, тут цілий. Вони заберуть тут корпус, заберуть надбудови, заберуть потрох. От. Дві, два болта і три гайки прикрутять від того Мінську, зітруть е, напис е, Константин Ольшанський, напишуть замість нього Мінськ і скажуть, ну що це в принципі відновлений Мінськ, але трохи з деталями від Ольшанського. От. Це наші військові зрозуміли і нанесли ударне упередження, що Ольшанський ворогу не дістався.
Вибухнула ракета на причалі. А що таке вибух на причалі поряд з кораблем? Це означає, що надводна частина корабля була посічена уламками, і все, що там вже немає броні, нічого такого немає. І все, що там в нього всередині, все це треба міняти. І кабелі, і, і електроніку, і, та й багато чого ще. Тобто, ну, перетворити надбудову корабля на дуршлаг такий своєрідний.
За словами експертів, підбиті судна найближчий рік-два виконувати завдання не зможуть. Павло Лакійчук каже, для Зе Ес У одне з головних завдань – позбавити російський флот та армію бойових спроможностей вести війну проти України.
Якщо Чорноморський флот мав е, задачі, чотири виконувати основні задачі в двадцять другому році. Це е, блокада українського узбережжя, це морська десантна операція, це підтримка сухопутних військ на Приморському напрямку і нанесення ракетних ударів по стратегічним об'єктам України. То перші дві задачі він вже точно не може.
З початку повномасштабного вторгнення третина корабельного складу Чорноморського флоту Р Ф фактично виведена з ладу або знищена, каже Дмитро Плетенчук. Якщо говорити про великі десантні кораблі, нині в окупантів на плаву їх залишилося п'ять. Олена Стецюк, Оксана Дворецька, Богдан Заїка, Суспільне новини Крим.
Росія накопичила в окупованому Криму гіперзвукові ракети «Циркони» з підвищеною дальністю. Про це повідомила речниця Сил оборони Півдня Наталя Гуменюк. Каже, вони можуть час від часу продовжувати точковий терор з акцентом на Київ. Уламки збитих у столиці цирконів досліджують фахівці Київського науково-дослідного інституту судових експертиз. Ось кадри уламків, вилучених після обстрілу сьомого лютого. За даними джерел Суспільного, цими ракетами вдарили й двадцять п'ятого березня. За словами експертів, циркон швидший за кинджал і може долати майже дев'ять тисяч кілометрів за годину. На думку фахівців, запускали росіяни ракету з транспортного контейнера із тимчасово окупованого Криму. Бойова зарядна частина менша, ніж у ракет інших типів, пояснив експерт Андрій Кульчицький.
Бойову задачу зазначена ракета не виконує. Летить не туди, куди треба, і виконує не ту роботу, для якої пристосована. Не більше сорока кілограмів вибухівки. От аналізи проведемо до кінця, визначимося, яка вибухова речовина. Но загалом бойова частина мала з ракетою Х сто один і з іншими там порівняння не йде.
двадцять восьмого березня у Севастополі в Чорне море впав військовий літак окупантів. Пілот катапультувався, його підібрали рятувальники, чоловік живий, повідомив окупаційний губернатор міста Михайло Развожаєв. Місцевий житель у коментарі Суспільному Криму розповів, вибух у Севастополі пролунав близько вісімнадцятої нуль нуль. Місцеві пабліки пишуть, росіяни могли збити власний винищувач Су двадцять сім. Однак офіційного підтвердження цієї інформації немає. З початку священного для мусульман місяця Рамадан одинадцятого березня не було жодного дня без російського терору, і Росія має програти.
До сім'ї, усім народам світу, нашу державу.
Про це заявив президент Володимир Зеленський під час іфтару, особливої вечері з нагоди Рамадану.
І хай посередництво повертає. Хай цей час Рамадану захищайте позбавлені усі, хто в складі.
На заході у Києві зібралися представники кримськотатарського народу, дипломатичного корпусу та воїни-мусульмани. Глава держави вручив ордени Богдана Хмельницького третього ступеня та за мужність третього ступеня військовослужбовцям-мусульманам, розвідникам, артилеристам, кулеметникам, штурмовикам, які проявили мужність і самовідданість у захисті суверенітету і територіальної цілісності України.
Хочу відзначити воїнів, мусульман, усіх, хто в складі Сил оборони та безпеки України. Захищає нашу державу, захищає нашу свободу. Дякую кожному нашому воїну за хоробрість, всім, хто наближає звільнення нашої землі, всієї нашої землі, нашого Криму.